Близькі стосунки з іншими – це глибинна потреба людини, яка впливає на якість життя. Якщо ти прагнеш допомагати людям будувати гармонійні відносини, покращувати спілкування та вирішувати конфлікти, професія коуча зі стосунків саме для тебе. Коуч зі стосунків працює з парами, батьками та сім'ями, допомагаючи їм долати комунікативні бар'єри, вирішувати конфлікти та зміцнювати емоційні зв'язки. Коуч виявляє причини складнощів у стосунках, навчає клієнтів навичкам активного слухання, шанобливого спілкування, переговорам та вмінню прощати. Завдяки коучингу клієнти отримують нові перспективи та ресурси для поліпшення своїх стосунків. У наш час все більше людей усвідомлюють важливість хороших відносин. Тому професія коуча з відносин стає особливо затребуваною. І зараз найкращий час, щоб освоїти її. Дізнайся на нашому сайті, як стати коучем з відносин.